Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Дякую, дякую за ваші коментарі, за всякі, будь-які. Дуже дякую. По коментарю дуже видно людину. Але які б це не були люди, вони є такі, які є. Їх має бути багато і різних. Стосовно помилок в моїх словах чи в моїх текстах, я відразу прошу вибачення. Там мене поправили стосовно того, що при звертанні до великої кількості жінок потрібно говорити не пані та панове, а пані та панове. Ви знаєте, дівчата, дружини, мами, доньки, внучки. Як би я не говорив, правильно чи неправильно, ці слова ніяким чином не применшать мою любов до вас. Українки, я вас люблю щиро, давно, надіюся, надовго. Так що прошу відразу вибачення, якщо десь припускаюся помилок. Я людина е- ну, така, яка є. І говорю тою мовою, якою, якою навчився говорити. Вчуся виправлятися, але як виходить. Що я хочу сказати? Я сьогодні хочу до вас звернутися, тому що величезна кількість коментарів. І ви знаєте, що, що я відчуваю перш за все? Я відчуваю участь і біль за Україну, за Україну, перш за все, Україну країну. Відчуваю ваш біль за те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, те, що відбувається з її землею, з її водами, з її ландшафтами, з її сільським господарством. Ще що я бачу, що ви володієте величезною кількістю інформації. Знаєте, збирайте цю інформацію. Десь, де можете, збирайте. Прийде час, і нею можна буде скористатися. Яким чином, я не знаю, але коли буде ця інформація, то нею можна буде скористатися. І багато чого зробити інакше. Ще, що хочу вас попросити. Дуже багато розпачу. Дуже багато такого настрою песимістичного, трагічного. Хочу вас, вас попросити, не бійтеся. Це не є кінцем.
Те, що було, було. Те, що є, є. А те, що буде, ми можемо реально на це вплинути. Значить, стосовно посух, я вам зараз зачитаю видержку із книжки Євгена Чикаленка. Я думаю, що багато хто з вас просто не знає і ніколи не знав цієї людини. От дивіться, така от книжечка. Да, така книжечка. Євгена Чикаленка «Розмова про сільське хазяйство». Я зараз вам зачитаю і зразу вибачаюся за, скажімо, де я буду читати повільно, тому що вона е, написана, е, видана в тисяча дев'ятсот третьому році, а написана вона була е, раніше на п'ять, на п'ять років. Тому вона написана українською мовою, але, ну, скажімо, з трошки не тою, якою, до якої е, я, я і ми звикли. Що я хочу вам сказати? Я просто зараз зачитаю, потім прокоментую. Тяжкий, голодний тисяча вісімсот дев'яносто другий год мені вже легше було пережити, ніж сусідам. Хоч небагато тоді вродило хліба та паші, а все-таки мені стало на оплатки, на прожиток, та й скотина моя не бідувала так, як у людей. Того ж тисяча вісімсот дев'яносто другого року у мене була посіяна на пробу десятина жита на пару, десятина приблизно гектар. Пар сей був оброблений так, як раяв обробляти професор Костичев. І зветься він чорним паром, бо на йому ціле літо нічого не росте. Ся десятина дала мені того голодного году чудовий врожай повного зерна. З того часу почав я сіяти, сіяти всю озимину на чорним пару, та й сусідам своїм раяв робити чорний пар. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, пам'ятаємо, тисяча вісімсот дев'яносто другий був неврожайний, а це тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. В Херсонській губернії, де було його господарство, знов був такий недорід хліба, що наше земство мусило давати людям зерна на насіння та на харчі, а у мене та у моїх сусідів, що зробили на пробу чорний пар того году, був дуже добрий хліб.
Після такої проби мало не всі мої односельчани почали робити чорний пар і з того часу щогоду мають дуже добрий хліб. Щогоду. Навіть сього засушливого тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, пам'ятаєте, дев'яносто другий, дев'яносто шостий і тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий, дев'яносто дев'ятого літа, коли навкруги все повигорали, повигорало, хліба у людей такі, що й косою не зацепиш. У нас на пару озимина вродила так, що дай Боже й повік. Оце ситуація, яку описує Євген Чикаленко. Це людина, яка розбагатіла або збагатилася на землі завдяки тому, що він здобував нові знання і діяв у відповідності з законами природи, з законами ґрунту. Що я хочу сказати? Те, що сьогодні, на сьогоднішній день відбувається на полях, відбувається закономірно внаслідок діяльності людини. Погода, отак як і тут, всяко було. Але завжди в однакових умовах є ті, хто з чудовим результатом. Так що не потрібно посипати голову попілом, все пропало. І в той же час не потрібно чекати, що та все пройде, все повернеться. Завжди, в одній і тій самій ситуації є можливість діяти, є можливість бути успішним. Одні шукають винних, інші беруть і роблять. Отаким чином. Із власного досвіду можу вам сказати, що родить вона, земля родить. Те, що пише Чикаленко. Те, про що говорили інші. Вона родить, коли немає дощу. Тільки тоді, коли на ній працюють по її законах, а не по законах тих, хто збирає вас на семінари і розказує, як потрібно працювати з тим, що вони продають. Я не проти бізнесу в сільському господарстві. Я за те, щоб цей бізнес приносив в першу чергу зиск тим, хто на землі працює. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім. Ще одне прохання. Я не прошу ніколи про це, але дивитеся відео, підпишіться, будь ласка.
І поставте там, чи подобається, чи не подобається. Це мені не потрібно. Але на сьогоднішній день я просто бачу, що від цього залежить кількість людей, які, скажімо, можуть побачити це відео. Чим більше, скажімо, підписників і е, реакції, тим більшій аудиторії це буде показано. І на сьогоднішній день насправді я відчуваю потребу в тому, щоб підтримати українців. Українці, віримо, працюємо, зберігаємо здоровий глузд. Ну, а люди різні були, є і будуть. Рішення за вами, навколо кого гуртуватися. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.